Опра Вінфрі, вона навчалась ораторському мистецтву ще в школі, і вона хотіла бути журналісткою, і є спогади бабусі, коли вона брала інтерв'ю там у домашніх тварин, у ворон, там у когось, хто проходив повз. Тобто це людина явно відчула свій талант одразу, незважаючи на дуже складне дитинство, там дуже складне дитинство було і психологічно, і емоційно, але незважаючи на те, вона відчула свою сильну сторону і почала розвиватися саме в цьому напрямку, і вона рано стала журналісткою. І на сьогодні вона є однією з найвідоміших жінок Америки, підіймає дуже багато важливих соціальних питань для американського суспільства. Вона підтримує дітей, підтримує дівчат, вона мотиваційно надихає дуже багатьох американців першочергово для того, щоб вони себе чули, знаходили свої сильні сторони, вірили в себе, розвивалися і не думали, що щось їм може завадити в самореалізації. Тому вона має відношення до риторики, тому що вона її вивчала в дитинстві, потім журналістику, це в принципі теж риторика і навички комунікації. В неї є вроджений талант, вона вміє слухати інших людей, вона дуже емпатична, вона розслабляє. От чого в неї немає, от говорить про те, що вона, можливо, піде в політику колись, я теж про це думав, тому що маючи такий капітал, маючи капітал, це не гроші, я маю на увазі соціальний капітал і таку довіру, ну, можна було піти в політику. Але їй бракує однієї дуже важливої риси, яка має бути у кожного політика. Ця риса називається лідерство. Лідерство – це впевненість, це коли людина не просто отак розслаблено тебе слухає, а коли людина трошки тисне на тебе, тому що вона знає, що тобі потрібно, або що їй потрібно, і вона хоче, щоб ти допомогла їй допомогти реалізувати свої цілі. І по жестам можна це побачити. Можна от порівняти якусь жінку-політика, ну, наприклад, Тетчер і Опру Вінфрі. Показним є мова тіла. Опра сидить розслаблено, вона ногу на ногу, вона так лежить майже, вона так легковажно спілкується, вона так піддакує постійно, вона так легко, спокійно говорить. Вона дуже добре, до речі, керує голосом. В неї є якась релігійна школа, якось є такий термін навіть спеціальний, коли людина трошки інтонує своїм голосом, in cadence, здається, так називається англійською мовою, вона трошки голосом інтонує, іноді прискорюється, іноді повільно, і вона ходила до церкви, і там теж вона такі маленькі проповіді робила, переповідала біблійні сюжети, тобто людина мала вроджений талант, який змогла розвинути. Але для неї бути приємною важливіше, ніж бути сильною лідером реалізації на найвищій політичній